Стосовно теплопостачального підприємства нашого, воно на сьогоднішній день є готове і спроможне надавати теплоносій до осель наших мешканців та інших споживачів. Зараз департамент щоденно спільно з гідрометцентром моніторить температурні режими, оскільки традиційно опалювальний сезон розпочинається, коли середньодобова температура протягом трьох діб є нижче восьми градусів Цельсія. От, на сьогоднішній день таких температурних показників ми ще не маємо, але ми відстежуємо ситуацію щоденно. За зверненням установ організацій Львівтеплоенерго може подавати теплоносій. На сьогоднішній день в нас є п'ять споживачів, отже, якщо школи, садочки, лікарні потребують теплоносія, вони подають відповідне звернення письмове і теплоносій надається. Стосовно е, споживачів, на сьогоднішній день <clears throat> по житлових будинках не підписано ще сто шістдесят дев'ять актів готовності. З них сто сорок шість – це є будинки О С Б Б та Ж Б К. От, відповідно, ми просимо до керівників управляючих компаній чи голів О С Б Б е, оперативніше завершити оформлення документів для того, щоб теплопостачальне підприємство е, формально мало право подати теплоносій в цей будинок. Оскільки ми свідомі того, що дев'яносто дев'ять відсотків робіт в будинках є завершено, але формально, щоб теплоносій подався, повинен бути акт готовності.